У Коломиї відбудеться форум «Генерація майбутнього. Молодь, влада, бізнес». Організатори кажуть, що це платформа для взаємодії між представниками бізнесу, влади та молоді. В межах заходу відбуватимуться панельні дискусії з експертами, щоб молодь громади могла отримати реальні кейси для втілення своїх ініціатив. Молодіжний форум розпочнеться о 9 годині 12 березня у залі Коломийської філармонії. Більше про захід, який об'єднає понад 130 учасників, розкажуть Мар'яна Кодіна, начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради, і стажерка на посаду завідувачки сектору з питань молодіжної політики Коломийської міської ради Ірина Ярмоленко.
Генерація майбутнього, молодь, влада і бізнес. Має на меті об'єднати шкільне самоврядування, студентські парламенти, наші молодіжні ради, які в нас є в громаді, і активний молодий бізнес, ну і, звичайно, владу. Цим форумом хочемо показати, що всі разом ми маємо один одного чути, бачити і будувати сталу молодіжну політику в нашій громаді. Найбільша проблематика, найбільший виклик – це залучення молоді з сіл громади. В цьому форумі ми об'єднаємося. Модератором цього форуму виступить Ірина Ярмоленко. Вона зараз у нас стажер сектору молодіжної політики.
Максимально ми хочемо залучити дуже багато молоді, не тільки з міста, а й з громади нашої. Для того, щоб молодіжні ради, ті, які є утворені і нові, і ті, які вже є діючі, могли об'єднуватися навколо своїх думок, навколо своїх ідей, якихось певних цілей. Влада і активний бізнес нашого міста і громади може і має бажання їх підтримати. На форумі молоді бізнесмени будуть розказувати свої історії успіху, з якими проблемами вони зіштовхувалися, коли будували і реалізовували свої ідеї. Це буде для нашої молоді мотивацією створювати щось тут на місці і не думати про те, що маленьке місто Коломия не є платформою для розвитку.
У нас будуть панельні дискусії, у нас будуть творчі завдання на командну підтримку, багато завдань по напрацюванню проєктів в командах. Це дасть можливість конструктивного діалогу і розуміння, як нам разом рухатися для того, щоб все ж таки молодіжна політика в нашій громаді мала таку сталість і можливість допомагати молоді розвивати свої ініціативи.